Всім привіт! Е, Сьогодні рубрика е, історії. І сьогодні буде моя власна історія, ну, яка називається «Найкрінжовіше побачення з Тіндера чи з Баду». Блін, я забула. Коротше, це було е, минулим літом. Було дуже-дуже жарко. І, коротше, ну, всі ходили там в топіках, в шортиках, ну, не суть. І зарегалась, коротше, мені було, типу, нудно, коротше, я зарегалась на сайті для знайомств. І познайомилась там з чуваком, і ми дуже довго, коротше, з ним е, спілкувалися. О боже, як я стісняюсь, капець, я так рідко знімаю відео, коротше, що я дуже сильно переживаю. Ну, коротше, не про те. Ми довго, коротше, з ним переписувались, і е, він мене покликав на побачення. І якось дивно так сказав, типа, ну, приходь, коротше, на Львівську площу. Хто в Києві живе, той знає, де це. От. Значить, я прийшла на Львівську площу, спочатку я його не побачила, потім я його побачила, він взагалі не виглядав не так, як на фотографіях. На фотографіях він або це був фільтр, або фотошоп, коротше, він був зовсім інший, він був дуже старший. І, коротше, було дуже спекотно, він нікуди мене не запрошував, ми просто гуляли по вулиці. І він весь час розказував про свою колишню, про своє розлучення, коротше, яка вона погана. Люди, якщо ви з кимось розходитесь, про колишніх треба розказувати, знаєте, як про мерців. Розказувати або хороше, або нічого. Тому що, ну, це все говорить тільки про вас, те, що ви кажете, а не про ту людину, да? Бо в неї може бути своя правда. Ну, коротше, відійшли від теми. І ми гуляємо, гуляємо, він розказує там про свою колишню, ну, типу, знаєш, про нас же, ну, ну, не нашу, нашу розмовляти там про наші інтереси, хобі, блін, коли я колишня. <laughs> Коротше. І якось так, знаєш, він, типу, весь час намагається мене то якось зачіску мою подергать, коротше. Я від нього так, знаєш, трохи відшарахаюсь, коротше. То він мене локтем питається так штурхнуть, то там при- приобнять. А я, ну, така, знаєш, людина, коротше, яка, ну, ти, типу, не йде на контакт з першим ліпшим, типу, там не лізе там в обнімашки і так далі. Мені було трохи неприємно. І він якось поводив себе дуже якось агресивно, коротше. І він весь час намагався мене затягнути в якусь подворотню, коротше. І мені було дуже страшно. І, коротше, я з цього побачення просто тупо втекла, тому що, блін, і він каже, а в мене, типу, є коротший шлях, коротше, там до якогось кафешки, до якогось чи щось. І каже, і веде мене реально в подворотню. Я така, боже мой, думаю, господі. Я, коротше, вириваюсь від нього, кажу, слухай, блін, мені це побачення не подобається. І все, розвертаюсь, коротше, і уходжу. Тупо тікаю через дорогу, коротше, бігу від нього. І зразу, коротше, його скрізь, скрізь, скрізь блокую. От, отаке от було в мене крінжове побачення. Я не знаю, які були, ну, цілі у цього чувака, коротше, що він хотів. Ну, це було, ну, Я не знаю. Стрьомно, коротше. <laughs> Ось така історія. Не ходіть на побачення з першими ліпшими. А у кого є такі ж історії, то пишіть в коментарі.